Вітаю всіх, хто дивиться зараз мене і цікавиться нумерологією, яка пов'язана з вашою датою народження. Сьогодні число 31 Сонце. І я нагадую, як треба рахувати свою дату народження. Наприклад, 12.07.2005 року ви всі цифри додаєте 1 плюс 2 плюс 7 плюс 2 плюс 5, і у вас повинно вийти якесь число. Сьогодні у вас повинно вийти число 31. Якщо у вас виходить більше число, ніж 36, наприклад, 37 і більше, ви віднімаєте 36, і у вас яке число вийде, оте число у вас буде приховано коду по Ленорман. І так число 31. По нумерології, по картам, по номер... Ой, боже, запуталася. Це ж треба, поспішаю завжди, бо я вже думаю про інше. По нумерології Ленорман це число 31 Сонце. Сонце. Відповідно, хто такі люди Сонце? Сонце сіяє всім. Відповідно, люди хочуть сіяти усім. Вони хочуть бути такими яркими і такими кращими, найкращими. Раніше дуже багато йшло таких людей, хотіли бути артистами. Тобто бути на виду. Знаєте? Бути на виду. Хотіли бути артистом, бути на виду, але сонце може і випікати своєю такою <laughs> харизматичністю, своїм подавлення на інших людей. До речі, пишіть, чи є у вас знайомі з такою нумерологією сонця. В принципі, в картах Ленорман, коли робиться розклад, то дійсно це позитивна карта. І в людей часто буває все позитивно. Вони дійсно дуже гарні люди, люблять за собою дивитися і примітні дуже навіть. Щас я подивлюся, що тут ще виписала себе на листочку. Дуже примітні, дуже яркі. Але вони можуть бути в них дуже багато життєвої сили. Але одне в них погане, що вони можуть бути дуже емоційно неврівноважені. Їхній емоційний настрій може випікати навколо інших. У них може бути творчий запал, натхнення, популярність, слава, оптимізм, реалізація задуманого. Навіть так прожити, щоб залишитися, як і стати безсмертним. І завжди оновлюватися. Кожен день сходить сонце, так і людина кожного дня вона знову нова, знову світла, знову популярна. Ну, таке сонце таке. В стосунках вони можуть бути романтичними, теплими, душевними, люблять спілкуватися.
Ну, часто у цих людей температура, перепади температури, вони не знають, що з цією температурою робити, таке теж у цих людей існує. Часто мене ще питали, ким ці люди можуть бути, таким вони можуть бути, але оце вони артистами можуть бути, візажистами, обов'язково вони хочуть бути в центрі уваги, значить вони хочуть, може, і керувати ким-то вони можуть бути, електриками вони можуть бути, ювелірами ці люди, тобто там, де треба сяяти. Ну, я не знаю, яка там професія, можливо, в Ютубі теж можна сяяти, можливо, це теж сонце, і вони теж постійно сяють, сяють, сяють ці люди. Ну, світять, в принципі, можуть скрізь. Да, в них творчі професії, це правда, творчі професії там, де сяяти. Ну, електриками теж вони можуть бути. Теж. Вони можуть, може, і працювати. Раніше, якщо були, відпочивали люди на пляжах, оце, у такий період, це теж могли люди з такою нумерологією працювати. У них часто може бути висока температура, вони можуть страждати запаленням, опіками, у них хворі часто можуть бути проблеми з печінкою, жовчним міхуром. Але навмисно не шукайте проблему, можливо, у вас її нема. Бо сонце буває, любе шукати проблему, бо її там нема, вона шукає і шукає і шукає. В принципі, люди в позитивному стані, вони добре себе почувають, якщо вони живуть по позитиві. Але люди в основному живуть не в позитиві, і чомусь всі енергії, які є в цифрах, людина обов'язково бере саму найгіршу енергію з цієї цифри. В принципі, людина доброзичлива, привітна, приємна, товариська, щедра. Вона завжди оптимістична, завжди позитивно мислить. І до себе вона може розташувати кого захочеш. Це можуть бути обдаровані особистості. Так що, якщо у вас діти сонце, у них обов'язково може бути талант. Придивіться, таке може бути. Але по мінусу вони можуть своїм сонцем випікати всіх, випікати, я ще кажу, як от, випалювати. До речі, от є люди, наприклад, лілії, вчора я розказувала, і сонце. От вони, сонце може випікати лілію, тому що вона квітка. Хоча лілія теж егоїстична, це пара, да? 30 і 31. Таке теж може бути. Разом з тим, сонце можуть бути самозакоханими егоїстами і нарцисами. І ці люди на своєму цьому сонячному енергії зациклені на собі. Що можна порадити таким людям?
Використовуйте завжди білу смугу, а у сонця це буває часто. Тобто вони, люди, більш-менш удачливі. Ставитеся до життя позитивно і хапайтеся за можливості, бо їх буде багато. Але основне, не будьте впертим егоїстом, інакше ви самі себе обпалите. По професії, я сказала, це люди про це можуть, головне, щоб вони сяяли. Закрити сонце і щоб десь в кутку його ніхто не бачив, так не можна. Думайте, аналізуйте, цікавтеся, хто ви є такі. Тому що я на своєму досвіду зрозуміла, що я вивчила своїх рідних і зрозуміла, хто вони є, вивчила їхні таланти, їхні позитиви і негативи, і мені стало легше сприймати їх як людей. Це така психологічна наука, нумерологія, яка пов'язана, до речі, з психологією. І пов'язана, до речі, і з іншими науками, сама нумерологія, як то, хто ти є і куди тобі йти, розкриває нумерологія. Цікавтеся знаннями своїми, цікавтеся своїми дітьми, підтримуйте мене матеріально, емоційно, залишайте свої коментарі, якщо ви бачили таких людей. Я ділюся своїм досвідом, досвідом інших людей. Можливо, у вас є якийсь досвід по тим чи іншим цифрам, чи співпадають вас, чи не співпадають вас. Часто сонце хоче бути головним, і він не хоче нікого навколо бачити, щоб хтось там над ним домінував. Сонце світить угорі, люди відповідно і ведуть. Ви розуміли, що нумерологія Ленорман і, в принципі, вся нумерологія, цифри, вони пов'язані з природою. От те, що як веде себе в природі, так і людина. Отак все непросто. А нам все вдовблюють, що ми слабкі, штучний інтелект все за нас вирішить, що ми геть не є природою. Тобто відривають зараз на сучасному етапі людину від природи. І це буде так, це так буде, поки ми не досягнемо дна свого існування. І знову почнемо звертатися до природи, і знову почнемо шукати, як вижити в природі, і як всі стихії, які є в природі, залучити в своє життя. Але це буде не сьогодні. Як завжди, людина помиляється.
Всім гарної весни. Сьогодні я нарвала тюльпани. До речі, напишіть, може, в кого дощ пройшов. У нас у Баштанці Миколаївської області пройшов якийсь дощ дивний. І от, наприклад, бузок, він пройшов, він відразу половину там щось пожовтіло. Жовті плями на асфальтах, хтось казав на машинах. Люди говорили. Напишіть, як у вас, в яких областях дивно. Природа, бачите, яка зараз теж нездорова, нездорова, тому що люди ж відвернулися від природи. Люди відвернулися від природи. І люди її використали, використовують на повний розмах, не думаючи, чи витримає вона це, чи ні. Але природа, у природи свої закони, і вона не буде підчинятися нам ніколи. І людина завжди буде слабшою природи. Завжди. Всім гарної весни і підтримуйте мене!